Чому звільнення співробітників – це не завжди погано? Вітаю! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я хочу з вами обговорити таку тему, як звільнення співробітників і загалом, чому це не завжди може бути погано і чому це точно не кінець світу. Тож, як бізнес-консультант, я працюю з різними компаніями і періодично стикаюся з такими ситуаціями, коли співробітники починають звільнятися. В першу чергу я говорю саме за менеджерів з продажів, тому що ми як компанія працюємо з відділами продажів різних бізнесів і, відповідно, найбільше комунікуємо саме з менеджерами з продажів. Бувають ситуації, коли менеджери починають звільнятися в якийсь певний момент, один за одним, і йде ось така плинність співробітників. Про що це може загалом свідчити? Я завжди кажу про те, що спочатку потрібно аналізувати причини і лише потім вже думати, що з цим робити, взагалі вмикати там свої якісь думки, емоції, так? Але спочатку це чіткий такий структурований аналіз. Тож, перший етап – це завжди про переосмислення цієї ситуації. Тобто, аналізуючи от всі можливі варіанти ситуації, кейси, з якими саме я стикалася, я зрозуміла, що звільнення співробітників – це взагалі далеко не завжди погана ситуація, якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, а не короткострокову тут і зараз. Я розумію, що в моменті це може взагалі здаватися певною кризою, тому що зараз ринок праці, він не настільки щедрий, так, він не настільки нас балує, так, і закриту вакансію може займати кілька місяців, а то й півроку. Тут же в залежності від ваших вимог до кандидата, до ваших очікувань, до необхідних hard та soft skill ів. Але тим не менш. І в моменті, коли співробітники починають звільнятися, це дійсно виглядає як певна криза. Проте, насправді, інколи це, якщо аналізувати, може свідчити про певні проблеми в компанії, про певні прогалини в управлінській функції, так? І цю ситуацію треба обов'язково змінювати. Адже люди – це найцінніший, та, такий ресурс компанії, і, відповідно, це найцінніший, я б навіть сказала, актив. Не дуже мені подобається слово ресурс в контексті людей, тому що саме люди, вони є двигуном прогресу вашій компанії, саме вони дають результати, саме вони рухають вашу компанію вперед. Тож, якщо є певні проблеми, ви їх виявили, ви розумієте, що це проблеми є об'єктивними, звичайно, їх потрібно обов'язково усувати і потрібно змінювати цю ситуацію. Але якщо ви розумієте в моменті, що жодних таких проблем немає, з управлінською функцією все добре, так, тобто планування, управління, контроль, мотивація, ці всі блоки у вас закриті і закриті якісно, то варто подивитися глибше, так, якщо так сталося, що співробітники почали звільнятися. Загалом, по своїм спостереженням, я можу виділити кілька ситуацій, коли це стається. Перша ситуація доволі часта – це тоді, коли ви внесли зміни в систему мотивації співробітників. І в даному випадку я, звичайно, не кажу про ситуацію, коли ви просто зменшили, так, заробітну плату співробітників. Відповідно, в цьому разі, звичайно, що співробітники можуть звільнятися. І це буде десь навіть обґрунтовано, тому що вони прийшли на одну систему мотивації, на одну заробітну плату, а її просто урізали.
Але якщо ми говоримо не про зменшення системи мотивації, а про її реструктуризацію, так? Тобто, коли ви внесли певні зміни, коли ця система мотивації заточена тепер більше на результат, коли там з'явилися KPI або змінилося KPI, враховуючи там поточні потреби вашого бізнесу, коли у менеджерів з продажів є можливість заробляти так само, а то і більше в ідеалі, так, але за рахунок того, що вони дають свій результат, і ця планка, ця ціль, вона є досяжною, так, то тоді це цілком така нормальна і правильна історія. І от в цьому разі також буває дуже часто, що менеджери починають звільнятися. Так, чому це стається взагалі? Це стається тому, що люди не готові працювати інакше, вони не готові працювати, можливо, інтенсивніше, так? Або вони не розуміють, як за рахунок своїх результатів вони можуть заробляти більші кошти. Вони були заточені більше на те, щоб мати певну суму, можливо, і менше, але стабільно та гарантовано, а не на те, щоб досягати кращих результатів, отримувати більше фінансової винагороди, але докладаючи більше зусиль. І такі люди можуть йти з компанії. Друга можлива ситуація – це коли ви впровадили якісь певні регламенти та стандарти в компанії. Тобто до цього все працювало більше інтуїтивно, все працювало хаотично, так, і всіх все влаштовувало. Але в певний момент ви розумієте, що так далі йти не може, і вам необхідні певні стандарти роботи, вам необхідні бізнес-процеси, ви хочете все прописати, регламентувати, щоб це було чітко, так і системно, щоб це не працювало якось хаотично, як кожен вміє і розуміє це, а щоб були єдині стандарти в усьому. І в цей момент люди також можуть звільнятися. Чому так? Тому що коли є прописані регламенти, процеси, стандарти роботи, все стає зрозумілим та прозорим. Якщо хтось десь не допрацьовував, якщо хтось десь працював просто як вміє, як йому зручно, як йому комфортно, в півсили, то структуризація, систематизація процесів, так, прописання регламентів, воно повністю висвітлює всі ці моменти. Звітність так само, воно підсвічує інтенсивність та результативність роботи кожного. І люди, які розуміють, що все буде занадто прозоро, їм це не підходить, вони також можуть звільнятися з вашої компанії. Наступна ситуація, яку я інколи бачила, це те, що приходить, наприклад, новий керівник відділу продажів, або ви проводите певне навчання, або ви залучаєте консалтинг, так? І люди теж починають якось іти, вони починають кудись діватися, звільнятися з компанії, беруть масово лікарняні, відпустки, ще щось, і, можливо, навіть не повертаються з них. Про що це говорить? Так? Тому що люди розуміють, що зараз будуть зміни. Зміни у багатьох людей викликають опір. Так? Вони починають чинити супротив цьому, і, відповідно, вони не хочуть працювати інакше, вони хочуть, щоб все було як і раніше, їх ніхто не контролював, не чіпав, і все працювало так, як їм це було зручно.
І, звичайно ж, в таких випадках ми маємо усвідомлювати, що якщо причини, так, от саме такі, як я зараз перерахувала, або одна з цих причин, не обов'язково ж мають бути всі, і навряд чи всі ці причини будуть у вас паралельно, так, зустрічатися. Але якщо причини саме ось про те, що я зараз проговорила, то ситуація, коли від вас звільняються співробітники, це в довгостроковій перспективі не мінус, а плюс. Це період змін та трансформації вашої компанії насправді. І навіть якщо в моменті ви не розумієте цього, так, вам важко, бо необхідно, наприклад, підхопити тих клієнтів, які вели менеджери, необхідно перерозподілити це навантаження, необхідно все оперативно, так, взяти під контроль, і в цей момент ви точно не бачите в цьому чогось гарного, так, і точно не бачите чогось, що буде вас розвивати, але в довгостроковій перспективі саме це підштовхне вас до того, щоб взяти в вашу команду нових людей. І, вірогідніше за все, ви все ж таки врахуєте цей досвід, відповідно, ви будете підбирати людей більш свідомо, ви будете розуміти, які hard та soft скіли для вас важливі у членів вашої команди, так, у вашому відділі продажів, і зможете це врахувати на етапі підбору менеджерів з продажів, також на етапі онбордингу, на етапі проходження адаптації та стажування, так, і у всій подальшій роботі. Таким чином, ви сформуєте ту команду, яка буде рухатись з вами в ногу, буде мати спільні цілі, спільний вектор розвитку, і, відповідно, це призведе вас до все кращих результатів. Тож, проаналізуйте уважно причини, чому так сталося, так, якщо ситуація не свідчить про якісь проблеми в компанії, про наявні прогалини, а це одна з причин, які я перелічила, просто зробіть необхідні висновки. А наразі я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!